Суть всієї йоги в одному реченні. Atmano mokshartham jagat hitaya cha. З одного боку власна духовна самореалізація, а з іншого боку служіння всьому живому. Як знайти баланс між цими двома? Зараз ми розберемося. Намаскар, дорогі друзі. От у нас є дві ноги, одна з них духовна, а інша матеріальна. І нам потрібно навчитися на них ходити. Так само по житті ми ступаємо однією ногою, другою, так? Але якщо одна нога захворіла, вона не здоровиться їй, тоді наша ходьба буде така от не сильно впевнена, так можна сказати. І, відповідно, буде порушений баланс. Баланс – це коли є якесь співвідношення сил, і в тій точці балансу, все гармонійно зрівноважено, що все рухається, як воно має рухатися. Якщо ми робимо перекос в матеріальну сторону, так, ми також вже нерівно ходимо по цьому життю. Також, коли перекос йде в духовну сторону, також не дуже добре. Тобто наша задача знайти баланс між цими двома. Atmano mokshartham – це означає власна духовна самореалізація. Тому що потрібно пам'ятати нашу дхарму. Дхарма – це як основна характеристика людини. Так як от дхарма вогню – це що воно дає світло, воно тепле, воно спалює. Так? Без того властивості спалювати вогонь не є вогнем більше. Так? І чи дхарма от одягу навіть теж можна сказати. Воно має гріти, воно має приносити красу. Якщо воно не виконує ці функції, тоді суть речі втрачена вже. Так? Так само людина, якщо вона не виконує свою основну суть, а це саме духовна суть, так, нашого єства. Якщо ми це не виконуємо, тоді ми нещасливі, ми не слідуємо своїй дхармі. І нам потрібно духовно розвиватися. Для цього нам потрібно робити духовну практику. В йогівській традиції це медитація, десь це молитва, десь це якісь різні, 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 різні ритуали, але ми, всі люди в світі, в більшості вони приналежні до тої чи іншої традиції, яку вони собі вибирають згідно їхніх вподобань і наявних самскар. Тобто, що мені подобається, що мені не подобається. Деякі шляхи ефективніші, деякі менш ефективні, але більш-менш вони всі йдуть до одного і того ж. Так само, як там на Говерлу, щоб піднятися на вершину, ми можемо з різних сторін заїхати. Там. Навіть можна так брати Івано-Франківська область, Закарпатська, Львівська, там з Румунії якось там можна, з Чернівецької, так от ти їдеш.
Там безліч доріг йде. Але щоб вибратись на вершину, є тільки декілька протоптаних стежинок, які ти маєш вибрати. От. Йога – це досить така сильна практика, в якому є вся система, і вона заснована більш на практичному підході, тому що йога – це 99% практики і 1% теорії. І оця практика і є атма мокшартам. Тобто ми, от є от сходинки, так? Сходинки медитації, сходинки практики, і ми по цих сходинках піднімаємося. Тобто ми займаємося власним духовним розвитком. Так? В свою чергу, джагат хітаяча – це означає, що впродовж, тобто ми йдемо, ми самі розвиваємося, ми набираємося енергії, тому що медитація – це отримання енергії. І цю енергію потрібно правильно використовувати. І джагат хітаяча – це означає служіння всьому живому. Тобто усе живе, що є, ми вважаємо своєю сім'єю і ми допомагаємо. Не тільки всім людям, всьому людству, але просто масштабніше потрібно мислити. І насправді природа наша така, що ми хочемо допомагати. От ми спочатку одні, от як то діти деколи бувають, то вони думають про себе в основному. Потім дитина росте і в неї збільшується зона її відповідальності. Вона вже починає там допомагати батькам по дому, починає піклуватися про інших. Коли людина стає дорослою, появляється своя сім'я, і людина піклується вже про свою сім'ю, так, про якесь своє коло оточення. І ми отак от ростемо, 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 і коло нашого піклування стає більше. Проблема настає тоді, коли оця от зона мого кола, вона така стабілізується і вона не рухається ширше. Ми не впускаємо в своє життя більше людей. Це як в мене такий знайомий був. Ти його питаєш прямо, от, ти про кого піклуєшся, кого ти любиш, ти от, за кого ти дбаєш взагалі? Ну, він так прямо каже, що от є я, от моя сім'я і моє близьке коло друзів. От про них я дбаю, а на всіх інших мені байдуже. Ну, так прямо людина говорить відкрито, дуже щиро. Більшість людей теж так, ну, багато людей так думає, але просто не говорить це відкрито. Навіть можна судити по нашому під'їзду. От є будинок, є моя квартира, а є під'їзд. <laughs> І наскільки в квартирі, власне, чистіше, ніж в під'їзді. От, що брати вже там, виходиш на вулицю з будинку, це взагалі зовсім інше. І от розвиток, от масштаб нашої особистості, от можна з сторони от служіння розібрати. Наскільки ми впускаємо весь світ в свою зону відповідальності, наскільки ми можемо піклуватися про інших. І от круто, коли є спочатку я, моя сім'я, мої друзі, потім друзі друзів, потім весь будинок, де я живу, це теж моє, я теж піклуюся про добробут, так? Потім свого міста, своєї країни і потім всього світу, всього живого. От Старший монах, це у нас називається в традиції авадхута, тобто той, хто відрікся від усього, від усіх прив'язаностей. Тобто немає більше там, взагалі у монаха, в принципі, немає от сім'ї, маленької, мирської сім'ї. Є одна велика сім'я. І ти от стараєшся піклуватися про всіх. І от в Авадхут одне з таких от правил є, що ти піклуєшся про весь світ. Ти приймаєш весь світ як свою сім'ю. Хто живе сімейним життям, є маленька сім'я і є велика сім'я, також ми її приймаємо, також про неї піклуємося. От. Тому що оце от служіння і власний духовний розвиток, воно все йде нога в ногу. Якщо ми щось забуваємо робити, ми не прогресуємо духовно. Коли ми думаємо тільки про себе в духовному плані, от буду робити медитацію, не буду ділитися, не буду допомагати інших навчити медитації, не буду будувати спільноту, не буду нічого цього робити, ми тоді стаємо такий духовний капіталізм, який нагрібає, нагрібає собі, а ділитися не хоче. Так, і потік тоді енергії зупиняється, і людина духовно не прогресує сильно, так як могла, коли б вона ділилася цим. І так само, коли ми ділимося, так, ми от самі взяли якусь енергію, і ми потім віддали цю енергію. Тобто ми стали провідником. І через нас тоді йде великий потік енергії. Так як ми отримали якісь ось там кошти фінансові, і ми витратили на свою сім'ю, на своїх близьких. А якщо б ми думали про більшу кількість людей, якщо в нашій зоні відповідальності було набагато більший об'єм, тоді нам потрібно було б більші грошові ресурси для того, щоб піклуватися про всіх. І тоді ці ресурси приходять. Є така от популярний термін, люди люблять його, кармічний менеджмент. І це насправді крута штука, якщо поки ще не можеш робити от щире служіння для інших, щире в плані того, що тобі нічого не потрібно взамін. От нічого, ні ти хорошої та карми за то не треба, ні навіть дякую тобі не треба. Ти просто допомагаєш, бо така твоя природа. Тоді оце стає в пригоді. От я допоможу, але мені теж будуть допомагати. Це теж добре. От, і з точки зору от кармічного менеджменту, це вигідно допомагати іншим, тому що буде більший потік в наше життя, а там, де є потік, там завжди свіжа вода, а де застій, появляється болото, і енергія не рухається. От. І потрібно знайти баланс, я думаю, буду більше про цю тему спілкуватися, тому що тема досить важлива, в одному відео важко це розкрити, взагалі суть, тому що от йога – це 99% практики, тільки 1% теорії. Щоб знайти оцей от баланс, треба не один рік потратити, щоб зрозуміти.
Як це правильно? Друзі, давайте згадувати, хто ми такі є, що ми насправді духовні створіння. Так? Ми маємо свою дхарму, у нас є своя характеристика. І любити – це одна з них. Коли ми любимо всіх, коли ми любимо інших, ми автоматично піклуємося про тих, кого ми любимо. Якщо ми не любимо, ми не піклуємося. Тому потрібно от розширяти цю от зону любові до людей, до світу, до всього живого, що є. І коли оця любов стане великою, тоді ви будете дуже ресурсною людиною. <laughs> Тому що любов – це головний ресурс, яким потрібно ділитися. Друзі, бажаю гарного дня. Ставте вподобайки, діліться цим відео, щоб в світі було більше любові. Намаскар.